Вітаю, інвестори! Сьогодні ми зануримося у справжню інвестиційну дуель. З одного боку, наша українська пристрасть – агресивні інвестиції у котлован. З іншого – нудний, але перевірений часом, світовий фондовий ринок. Я вже чую ваші думки. Що тут порівнювати? Де двадцять-тридцять річних у доларах від нерухомості, а де ваш фондовий ринок з його, ну, такою собі дохідністю. Але давайте не поспішати з висновками. Сьогодні ми розберемося, де ваші гроші справді зроблять ікс два і чи не перетвориться це ікс два на неприємний нуль. Заінтриговані? Тоді ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і поїхали! Щоб наше порівняння було максимально наочним, познайомтесь з нашими героями. Це Максим, йому сорок, він успішний підприємець. Максим – людина ризикова, тому інструменти для швидкого примноження капіталу обирає відповідні. Майбутні бетонометри у Києві та Львові. Він вірить у швидкий заробіток на українській нерухомості. А це Тарас, йому тридцять два, він менеджер з продажу. Тарас вже понад шість років інвестує на світовому фондовому ринку, обравши для цього і ті еф на індекс S and P п'ятсот ес пі вай. Так, сто відсотків акційний портфель – це досить агресивно. Але Тарас розуміє свої ризики. Він має двадцять вісім років до пенсії і планує поступово знижувати свої ризики, розширюючи диверсифікацію. Це стратегія на десятиліття. Отже, у нас є два гравці з різними підходами. Що ж ми будемо порівнювати? Пропоную три ключові критерії, які розкриють всю правду про ці інвестиції. Дохідність – те, заради чого ми все це робимо. Ризик – те, про що часто забувають. Ліквідність – наскільки швидко ви можете отримати свої гроші назад. На загал інвестори звикли мірятися лише дохідностями. Але повірте, цей показник може ввести в оману, хоча почнемо таки з найсолодшого – дохідності. Максим та його котлован. До повномасштабного вторгнення інвестори у новобудови справді заробляли сорок-шістдесят відсотків на вкладений капітал за три-чотири роки будівництва. Це близько десяти-двадцяти відсотків річних у доларах, а з розтермінуванням від забудовника ця цифра легко зростала ще щонайменше у півтора рази. Звучить дуже привабливо. Але що після лютого двадцять другого? Київ завмер. Попит змістився на захід України. За даними ЛУН, середня доларова дохідність новобудов Львова вісім-дванадцять річних, в Івано-Франківську п'ятнадцять-двадцять відсотків. І це теж пристойно, як для воєнного часу. Чи збережеться ця динаміка? Це риторичне питання. Майбутні воєнні ризики, рівень доходів населення, демографія, доступність іпотеки – все це буде мати вплив на привабливість нерухомості. Велика кількість невизначеності. А що ж Тарас та його S and P п'ятсот? З дві тисячі вісімнадцятого року його вкладення у і ті еф на S and P показали трохи більше чотирнадцяти відсотків річних у доларах.
А які перспективи на майбутнє? Історична дохідність ес пі ай за тридцять років – це десять цілих шість десятих відсотка річних. Важливо, за цей час ес пі ай пережив щонайменше три відчутні рецесії. Але капітал інвестора не зазнав фатальних втрат. Дохід від фондового ринку нелінійний. Були роки з плюс тридцять вісім, але ми знаємо й періоди падіння до мінус тридцять сім. Це волатильність, і її важливо прийняти. Пам'ятайте, Тарас максимізує дохідність зараз, але з наближенням пенсії він буде знижувати ризик, а отже й дохідність. Головна ціль – зменшити волатильність і мати можливість безпечно знімати кошти в будь-яких ринкових умовах. І так, підсумок першого раунду. За сприятливих умов спекуляції на квадратних метрах можуть принести інвестору більший профіт, хоча показники середньої дохідності схожі. Але все ж, один нуль на користь нерухомості. Справедливо? Пишіть свої думки в коментарях.
Запрошую вас підписатися на YouTube канал «Інвестиції без кордонів в Європі», де ми розповідаємо, як примножувати свій капітал з допомогою інвестицій на фондовому ринку акцій, облігацій, в нерухомість, в криптовалюти, золото та інші класи активів. У мене вже понад двадцять років досвіду фінансів, сімейний бюджет YouTube ми ведемо понад десять років. І наш новий канал – це відповідь на запит іноземних українців, які живуть в Європі, щоб враховувати всю європейську специфіку, в тому числі податкові пільги при інвестиціях. Тому закликаю вас підписатися і буду радий зустрітися на інвестиціях без кордонів в Європі.
А тепер переходимо до ризиків. І тут, повірте, все не так однозначно. Моя суб'єктивна думка. Вкладення у котлован – це не інвестиції в нерухомість, це інвестиції в можливу майбутню нерухомість. Зараз це просто беззаставний кредит забудовнику під його обіцянку. На кону ваші гроші проти репутації забудовника. І це якщо ви хоча б знаєте, хто кінцевий бенефіціар. Максим, обираючи об'єкти, дивився на масштаби забудовника та його історію. Він інвестував у наступні черги вже успішних комплексів. Здавалося б, ризики враховано. Але більшість українських будівництв на дев'яносто відсотків фінансується за рахунок притоку покупців. Коли ринок зростає, продажі йдуть, ризики низькі. Але щойно попит спадає, бачимо заморожені об'єкти або імітацію будівництва. Для інвестора це означає розмивання дохідності. Затримки будівництва – це втрата часу, а отже і падіння вашої реальної дохідності. Неналежна якість. Проблеми з підключенням комунікацій, низька якість будівництва – все це знижує привабливість об'єкту і вашу капіталізацію. Банкрутство забудовника та втрата коштів – це найгірший сценарій. Згадайте Дніпровські вежі, п'ятнадцятирічний недобуд. Ще приклад Укрбуду, де уже пішов дев'ятий рік надій на краще. А Київміськбуд. Сьогодні це двадцять два заморожених об'єкти та сто двадцять тисяч людей з потенційно втраченими інвестиціями. В цілому статистика така. В Україні понад сто п'ятдесят недобудованих об'єктів і майже половина з них в Києві.
Так, успішні кейси безумовно є, їх чимало. Я не демонізую первинний ринок як такий. Але довгострокова стратегія вкрай ризикова. Кожен наступний крок збільшує ймовірність фатального результату. А тепер про Тараса та його ризики на світовому фондовому ринку. Він інвестує у топ п'ятсот найбільших компаній США через індексний І Т Ф. Це означає, що ризик проблем однієї окремо взятої компанії у нього чудово диверсифікований. Банкрутство навіть кількох компаній з п'ятисот не матиме згубного впливу на його капітал. Така диверсифікація в котловані просто неможлива через високий поріг входу в окрему інвестицію. А що, якщо брокер збанкрутує? Так, це правильне питання. Але активи інвестора зберігаються не у брокера, а в депозитарній установі та підлягають страхуванню. Наприклад, у Interactive Brokers до п'ятисот тисяч доларів. Крім того, ви завжди можете перевести свої цінні папери до іншого брокера. Ми детально про це розповідали в одному з попередніх відео. То який рахунок за критерієм ризиків? Я думаю, що тут один-один. А що ви скажете? Чекаю ваших коментарів. Ну що, тепер нарешті ліквідність. Спробуйте чесно відповісти на питання, як швидко ви можете вийти з котловану в готівку. За ринковою ціною, без шалених дисконтів. А скільки часу потрібно для продажу цінних паперів на біржі? Ось статистика Лун. Скільки часу зараз продається однокімнатна квартира на вторинному ринку Києва? Це, до речі, мова про готове житло. А уявіть, як дістати кілька тисяч доларів з котловану. Це об'єктивно практично неможливо. А от Тарасу це цілком під силу. Вартість однієї акції ес пі вай близько шістсот доларів. Щоб отримати кошти, йому не потрібно розпродавати весь портфель. Достатньо продати кілька акцій і отримати потрібну суму. З ліквідністю у індексних фондів все гаразд. Середньоденні об'єми торгів – це сотні тисяч угод та десятки мільйонів акцій. Підсумок за ліквідністю? Я фіксую рахунок два один. І це буде не на користь нерухомості. А яка ваша думка? Поділіться у коментарях. Це може бути дуже цікава дискусія. Знаєте, працюючи з клієнтами iPlan, я помічаю, що у українців десь у крові тяга до адреналіну в інвестиціях. Що б не відбувалося, ми ніяк не хочемо звільнитись від цієї залежності. Чи означає це, що високоризиковим інвестиціям немає місця в пенсійному портфелі? Абсолютно ні. Але вони щонайменше повинні складати його основу. Ви просто маєте розуміти, платою за низьку ліквідність та високий ризик, як у випадку з котлованом, є та сама висока дохідність. Але за ризики тому й встановлюють високу плату, що вони здатні реалізовуватись. І ціна кожної такої помилки може виявитись надто високою.
Що я хочу, щоб ви чітко усвідомили? Коли мова йде про формування саме пенсійного капіталу, основним критерієм є не стільки дохідність, скільки безпека ваших заощаджень. Адже з наближенням до фінансової свободи нашим головним завданням стає саме зберегти кошти. Часу на другу спробу після невдалого інвестування може і не виявитись. А які ваші думки з цього приводу? Поділіться у коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб отримувати ще більше якісного контенту про інвестиції. До зустрічі!